Друзі, всім привіт! Рубрика "Мій клієнт продає, а я йому допомагаю". Нагадую, що є в мене така послуга. Хто хоче продати автомобіль, звертайтесь, телефонуйте, обговоримо всі умови. Я це роблю професійно, швидко і дуже якісно. Так, тепер до автомобіля. Що ми маємо? Ми маємо Land Cruiser Prado 150, 2013 рік. Один єдиний власник, автомобіль офіційний, без жодного підкрасу, в рідній фарбі. Ось такий крутий темно-сірий колір. І, друзі, це ексклюзив. Чому? Тому що автомобіль має пробіг 135 тисяч кілометрів. Це, друзі, ви таку машину зараз вже в такому стані, з таким пробігом просто не знайдете. Темно-сірий металік. Лакофарбове покриття взагалі без зауважень, без дефектів, без подряпин. Оптика заклеєна броньованою плівкою. Встановлено дугу під бампер та біля порогів. Виглядає дуже круто. Встановлена зимова гума Michelin в майже новому стані. Ось так автомобіль виглядає, хоча має вже 10 років експлуатації. Нагадую, що один власник з моменту купівлі, купувався в автосалоні в Києві у офіційного дилера, обслужений, замінені всі рідини. По автомобілю взагалі нічого не потрібно робити. Сіли і отримуєте задоволення. Ось такий протектор. Michelin Latitude. Пороги в гарному стані, не затерті.
Диски без бордюрок, в гарному стані. Вікна теж заброньовані, задні вікна ще й притоновані. Як ви бачите, стан лакофарбового покриття дуже-дуже гарний. Можна сказати, що це ексклюзив, бо один власник з моменту купівлі, не фарбована жодна деталь кузова, всі вікна рідні, включно з лобовим. Видно, що автомобіль любили, за ним доглядали. Також є додатковий комплект олив для всіх агрегатів, колодки. Власник це вже купив для наступних замін. Автомобіль має блокування межосьового диференціалу, також плюс понижена передача, тому має дуже великий потенціал для офроуду, для бездоріжжя. Справжній рамний джип, який може проїхати там, де не можуть інші. Автомобіль вмісткий, з великим багажником, дуже надійний, за це його і полюбляють. Тому дивимось відео і звертаємо увагу на деталі.
Тому, друзі, ціну я напишу в описі. Для моїх підписників буде супер-мега пропозиція по ціні, як і завжди. Телефонуйте, кажіть, що ви мене дивились на Ютубі, чи в мене є телеграм-канал, і ви там побачили інформацію, вам буде супер дисконт. Посилання на телеграм-канал залишаю ось тут. Телефон теж залишаю. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте і отримуйте задоволення. Па-па.